Загрузився з-під зава насінням і запаковую все в склад. Вон насіннячко наше. На машину вилазить не хочу. Так що молотим далі. Друзі, всім привіт! Продовжуємо жнива сої. Пан рухається комбайн, сонце пече. Погода прекрасна для збирання сої. Зараз покажу, це переїхали ми на інше поле. Вчора обмолотили периметри поля, розкосили і сьогодні продовжуємо обмолот. Друзі, не забуваємося підписувати на канал, ставити лайки і дивитися далі. Зараз покажу, як іде висота зрізу і що в нас тут виходить на полі. Так, ось така картина. Комбайн вимолочує доволі непогано. Отак. Отак ось виходить. Це не соя, це шкарлупа, оболочка. Так. Рештки розподіляє досить хорошо. Площа у нас вирівняна. Площа гарненька, рівненька, тому висота зрізу практично при землі. Бобиків не лишається. Скажімо, ось така висота кріплення боба, тобто вона не заважає ні аж ніяк проводити якісно обмолот. Тут ось така картина виходить, поле чисте від бур'янів у нас. В цьому році поборолося непогано, тобто все чотенько. Ну, одна проблема, це була спека в серпні. Да, вона, звичайно, своє відіграла. Ця спека постійно відбирає у нас наш урожай. По дупі надавати тій спеці за те, що забирає наш урожай. Де-не-де є ось такі екземпляри розтріскування, тому що напекло трошки верхушку. Але, ну, як бачите, воно попадає де-не-де.
Так, ось тут у нас картина. Ну тут на прогалині то ось така картина виглядає, заліплена. Ну, що казати, соя непогано виглядає. Та й по врожайності плюс-мінус вона йде десь середня цифра, як практично в усіх. Я думаю, що якийсь рік все-таки має попасти він супер в нас благоприятний по спеці. І ми теж колись зберемо рекорд. Але поки все добре. Так що картина, я думаю, нормальна, стабільна. Якщо є невеличке розтріскування, то його все показую. Не так, щоб дивилися, а от там десь показав все ідеальне, а воно там тріскає. Ніфіга воно не тріскає. Ну да, є. Але вона за чого воно вийшло? Є. Ну ось дивіться, є. Але вся рослина далі нормальна. Ну то ж, блін. При 40 градусів, в цьому році було 40 і більше 40 градусів, це в тіньку. Ви представте, як сої, ще й вверху голову пече. Постойте місяць на цьому, на сонці, з дня в день, без кепочки. <laughs> То побачимо, як воно буде, репне чи не репне. Звісно, може бути, але ж все ж давайте називати речі своїми іменами. Загальна картина то прекрасна. Рештки закривають ґрунт. Скажімо так, дозбираємо сою, лишився соняшник. Ну і можна просити дощу. Бо дощ нам теж потрібний, але вже після жнив. Щоб нормально посіяти пшеничку. Хоч і вартості на неї немає, і економіка зовсім не економна по пшениці. Але ж сівозміну треба і на паї ж видавати теж треба щось. Тому будемо сіяти і будемо сподіватися на те, що у 2024 році буде хоча б якась ціна.
Так що такі справи. Працюємо далі. Так, завершуємо жнива. Лишився ще один кусочок. І на сьогодні все із жнивами сої. Ура, все! Тут, до речі, змолотили. У нас була соя на розмноженні, тут на тестуванні. Ну як на тестуванні, бачив я її у випробуванні вже вона в мене була. У дослідних станціях я на неї дивився. Сорт бомбовий, відповідно, взяли на випробування до себе в реальних умовах. Це сорт Аполіна. Вона ще тільки буде заступати в saatbau в розмноження. І тоді буде вже доступна до реалізації. Але хочу сказати, що сорт реально класний. Тому з наступного року у мене буде їх два, тому що сої ми вирощуємо чимало. Ну, якщо взяти із загальної нашої площі невеликої, то переважна більшість сої. Тому в мене буде з наступного року два сорти. І ця, і Адельфія. Від Адельфії відмовлятися ні в якому разі не буду, тому що Адельфія — це бомбезний сорт, яка за 3 роки вона собі завоювала у мене, завоювала великий авторитет. І вона його підтверджує, не дивлячись на погодні умови. А Аполіна — це буде новенький в нас сорт, який ми будемо вирощувати теж, тому що їй є місце в нас на нашому полі. Так, комбайн поїхав, зараз їду за комбайном. І все. І, як кажуть, скоро буде квітка. Все, друзі, у нас квітка. Останній бункер вигрузився. І везу в зал і на базу. І святкуємо обжинки. Ура, ура, ура! Все буде Україна, друзі. Далі буде.